Рубрика «Хуйові інструменти». І сьогодні у мене в гостях акумуляторна викрутка від компанії Дніпро-М. Ви собі не уявляєте, як дуже довго і сильно я хотів собі цей інструмент. Але від сьогодні я зрозумів, що це повна залупа. Дивись, повністю заряджена викрутка. Виймаю зарядочку. Раз, вставляємо комплектну біту сюди. Хоп. Саморіз 20, невеликий, і спробуємо закрутити. Оце і все. Розумієте? Це все, що вона може. Це реально сама слабенька викрутка, яку я коли-небудь тримав в руках, а тримав я їх дуже багато. Але це ще ніхіра не все. Дивись сюди. Бачиш, який здоровецький люфт. І це люфтить не біта у патроні, це люфтить, власне, сам патрон. Ось так це виглядає зблизька. Бачите, у комплект поклали деякі біти, але зверніть увагу на хвостовик. Бачите, як він виглядає? А ось так виглядає хвостовик здорової людини. Одним словом, біту з таким хвостовиком ви ніде не знайдете. І коли ми вставляємо біту з людським хвостовиком, маємо ще люфт ось такий. Окей, можливо, це претензія на прецизійну викрутку по типу для дрібних робіт. Але навіщо тоді у комплекті давати PH2, PZ2, такі потужні біти і навіть ось такий великий шестигранник? Для тих, хто не в курсі, прецизійні роботи — це приблизно про ось це. І прецизійні біти, власне, як і перехідник для прецизійних біт, на цю викрутку ви не знайдете, бо буде ось така свістопляска. І давайте наостанок. Бачите, трієчка – це індикатор заряду, але індикатора заряду тут ніякого нема. Я не розумію, чи заряджена моя викрутка, чи розряджена в нуль. Він горить лише у тому випадку, коли підключаємо Type-C, і тут можна бачити, зелений значить батарея повністю заряджена, червоний значить батарея заряджається. Але навіть повністю заряджена батарея цієї залупи не здатна закрутити малесенький саморіз у дерево.